Бажаю здоров'я! Інженерно-саперна рота, сто десята окрема механізована бригада, Донбас. Ось уже більше двох років ми працюємо на Покровському напрямку. Зараз це найгарячіша ділянка фронту. <clears throat> Інтенсивність боїв надзвичайно висока. Від початку літа за два з половиною місяці ми втратили вже п'ять машин. Це для порівняння більше, ніж за весь попередній рік разом взятий. Оскільки від нас, від нашої роботи саперів, залежить в значній мірі можливість, спроможність і швидкість просування ворога, звертаюся до волонтерів, до небайдужих громадян з проханням допомогти в придбанні і підготовці автомобіля для нашого підрозділу. Необхідні характеристики. Перше – це швидкість, прохідність і можливість, окрім особового складу, перевозити ще енну кількість корисного вантажу. Будемо вдячні за будь-яку допомогу. Разом тримаємо фронт. Слава Україні!
Героям слава! А, я не засняв, ёлки-палки.
Здорово.
Так що, знову ночні пригоди. Так що, друзяки, слава Україні.
Я я обніму цього.
На, подерж тоді пальку. Здорово, Тьома.
Здорово. Ти кого мені привів тут, а?
Привіт. А, так я знав, кого мені привезли.
Дякую, дякую. А що ти на корчі?
Але ж, ти ж курс, ти що, він мене зараз так виручав, у мене ж нема техніки взагалі.
Привіт.
Привіт. У мене ж нема взагалі коліс.
А що, бачиш, я скручу номера.
Чого?
А це не твої.
Да, ти що, на чужих номерах?
Це з іншої машини.
Ще резина якась така непогана. Чи ж, ну коли ми вже перестанемо це ночами? Фара де?
Яка?
Фара, все, мінус триста баксів.
Красиво все. Я і так тобі мінус тисячу баксів даю.
Мінус триста баксів, га? Ти?
І так же ж мінус тисяча.
А та ну задовбав ти.
Я ж тобі обіцяв, що я тобі дам.
Не починай.
Все, все, все.
Ні, все, все, все.
Зато диви, які шини.
Я ж може, я ж може менше влізу. Чуєш?
Чого?
Ну, бо тому що, дякуючи Роман. Я вже купив головку, там ще залишився набор там. Ну, коротше, трохи є роботи.
Кожа рожа.
Кожа рожа те, що Гриша любить. Кондиціонер є?
Кришка, кондиціонер і музика. Все.
Все.
Для тебе прям.
Так. Малесенький, ти його переламав?
Більше музика, люк.
Не буде видно, ні?
Все як ти любиш.
Мої рідненькі, де ти сховався? Йди, Абдула, мій малий.
Як, як механік водій отак.
Так що, друзяки, пішли вони всі кобилі в гузно.
Вечір добрий.
Бачили, яка у мене двіжуха тут, га? А подивіться на задню.
Мені, мені Серега привіз побратимчика.
То, бачили? Отак. Та вони нас не поймуть, дехто цього не пойме.
Да, да.
А це сьогодні в мене свято. Сьогодні в мене свято двойне. В Вірухи день народження. І сьогодні в мене отака зділочка. Я думав, сьогодні, в принципі, не їхати. І вже думаю, туди-сюди все одно там гінь. Та я нормально, йди до нас. Генератор тарабан, я кажу, мать Андрійком, поїхали. Поки ж Віруху забрав, поки поїхав до Віолетки, Віолетку забрав і вже скільки, пів восьми десь був, да?
Ну да.
Ну і ми повний капець газу і прилетіли по Навару. А Навару, ну які номера цікаві, чуєш? Ще таких не було діджей, діджей, діджей.
Да, діджей. Це з Шевроле такое.
Такое? Такое, коротше. Що таке?
шість п'ять.
Тен Шевроле таке. О, на цю камеру вас видніше видно, як днем. На вулиці, друзі, вже темнотень. А в очі б'є, ні?
А?
В очі б'є? Б'є? Ні? Так що приїхали по наварочку. Я ще сказав, в мене буде дві тачки. Ну, Бог, в принципі, контролює.
Буде ще одна.
А?
Буде ще.
Хай вона трохи буде пізніше, тому що ми ж поїхали до Валери, забрали ту тачку, коли що ми в тебе брали.
Понял.
Вона в крутому стані, але оці хлопці, той дядько, що збирає для хлопців сто десятої бригади, він сам із Лебедина, з Кучаку, де, ну, з хлопцями, якими воював його син, то йому треба, сказали, Навару. Іменно в Наварі, оказується, ззаді більше місця. І чим у Ельки.
Чим де? Та ні.
Ні?
Ні.
Ну, сказали так. І сказали.
Ні, ну варить щось менше місця.
Да?
Це те саме, що от тільки що я от давав ельку, <laughs> хлопець теж такий, ніби в Наварі більше.
Ага.
Я кажу, може
Чи ж, та ти мою Ельку віддав, да? Оту з новими фарами.
отуда. Ну я обіцяв, я зразу тобі казав, що вона Ну слухай, я тобі зразу казав, що вона.
Ну, мене ж так. Ні, так я ж тобі скажу, що моя. А ти мені кажеш. Ні, так я тоді тобі ще казав, що вона моя. А ти кажеш, ти такого не казав. То...
Та ні, не казав ти так.
Правильно, тому що якби ти почув, то б ти б цього не казав.
Блін, а?
А? Циган, циган, так що приходиться з циганами тусуватися, а? Надюха, як тачка?
Нормально, або ще ключі дали.
Да? Не треба, бо в лоб будеш йти. А ти що сховався тут? Ще одні номера, це вашу тепер на мотоцикли поставите, да?
Такі самі.
О, а, або жди.
По-моєму, стоїть на цьому.
Піди там у багажнику курка лежить, принеси йому, то все, що я можу йому сьогодні дати за, за маш...
Це його, е, там, ну да.
Надя, я тебе щас, я тобі сказав. Не газуй! Не газуй, я кажу тобі. Не треба нічого їхати, не треба, бо там машина стоїть.
Дай хоч дьорнемо, подивимось на мотора.
Да, відкрий капот. Надюха, вилазь. Тут машин стільки в цьому Києві, що я боюся їздити. Так що резиночка, та це вже все, погазувати. Це який рік? Ну свіженький.
Я не пам'ятаю.
А?
Я не пам'ятаю.
Дев'ятий.
Десь так. Стоп, де вона ділася?
Завгар, дивися, бо будеш потім казати, а мотор то де?
Мотор.
Да.
Братина. Тут. А це яка вода?
То Леся Петровна тобі, щоб ти не поху... Чуєш? Ти ж сказав, що ти м'ясо свинину не їси, чуєш?
Ну.
Покажи, яка там курка.
Така курка, що можна,
Кілограм п'ять.
А?
можна десять чоловік нагодувати.
Ні, не п'ять. Ну все, можеш ховати назад. Так що така курочка, Леся Петрівна тобі передала.
Дякую.
Так що їй привіт.
Дякую. Леся Петрівна, привіт.
О, каже, як же, їжачкам треба, хай курочку засмакують. Хоч ми ще не смакували. Правильно? Ще ж не жарили.
Ну, не буває.
С- е, Сапожник без сапог.
Да.
А от тут
Чобітар без чобітків.
ну,
Так що тут усе світиться, все крутиться.
Це люкса. А ці, ну, це люкс, це Кондюрчик робить.
Кондьорчик робить?
Музичка є.
Ну я не знаю, я скажу. Сказали, що більше місця у...
Та ні, мало.
Ні, більше, більше. У Наварі більше місця стало.
Серйозно. Ні, воно як їдеш, поняв?
Угу.
Це зараз так воно проще. А коли тобі, коли тебе бронік РП?
А як в Індіоровані. Ну, сказали Навару, буде Навара. От така Навара, і я думаю, що дядь Вова дивиться мене. Вона була в чорному кольорі, перефарбована вже в такий колір. От, резина, я думаю, на перше время піде, вже не треба. Ну да, це, мабуть, десь дванадцять. Альпіна. От. Тут, мабуть, закрито. Бо, да, не, а ні, відкрито. Дрючок якийсь є, я не знаю на що, ну, на щось є. А тут такий ще маленький багажник, бачите? А ну, це є там ця?
Тобто.
Та запаски не бачу. О, а, є, запасочка є, слава Богу, не треба купляти. По рамі, що ми маємо? Рама, ну, навіть чорного кольору. Доволі така непогана. Ціна питання такої тачки шість тисяч дев'ятсот доларів. Але Віктор, коли ми їхали, гнали Форанера, сказав, що косарь на ремонт дає. То Форанера ми купували десятого. На даний момент сьогодні хлопці, е, з якими ми збирали сімдесят сьому бригаду, це була четверта машина Kia Sorento, яку нам Їжачок подарував. Чуєш, Вітька, це ж ти мені ту Соренту тоді подарив.
Да.
Да. От, і це та Сорента вже, а, вже одвоювала. Скільки вона одвоювала?
Більше двох років.
Е, ні, два ще нема. Ну, десь до двох.
Окей, десь два роки.
І сьогодні, от сьогодні накрили квадрат, але вона одна із усіх, яка залишилася в такому стані, що можна поремонтувати. Я кажу, може, що треба, бо цей Руслан же, він списався, але буде повертатися з, лю...
Труси її, хай не палить соляр.
з лютого місяця буде повертатися, але за хлопців піклується. От. То я їм сьогодні купив резину, відправив, да і все. Бо каже, стекла ми там зашиємо задок, а передок купимо, нічого нам не треба. Ну, але...
Зробіть розвал її. Ми робили ходок.
Ні, зробимо, зробимо, розвал зробимо, все передивимося, все зробимо, може і дрезину другу ще надінемо, подивимося по факту. Хоч я думаю, на якесь время його виход. Так, вже хтось мені телефонує. Так що такі ночні пригоди. Анатолій Васильович дзвонить. Може, світ дали, так я ж не можу поїхати генератора за цього саме, заглушити.
Подали світ, видно. Бач, нас світло є.
Так що так.
Поки що.
Поки так. А в нас нема.
Почекай, зараз погасне. Ти не знімай.
А в нас нема.
От ти зараз познімаєш, воно погасне.
Віталіку дякую за Лендровера, що є на чому поки їздить, бо немає в нас коліс. Так що така тачка, Завгарій буде зараз їхати. Заодно привіз хлопців.
Да.
Славуньку вони разом починали з-під броварів. Славунька на лікуванні, так ще й досі. Ну, а Віктор займається зараз такими добрими справами.
Романчик.
Топ тачка.
Надюхін. Столиця. Що, Гриша, ти вже обдивився, а рама ж, мама, ти вже туди ляси точиш, ти сюди приїхав, що? По хот-доги? Ну все, зараз їдемо. А? Зараз Бересемчик наш де поїдемо по хот-дожки. чотириста кілометрів для того, щоб хот-дожки попоїсти. А, тут щось новеньке воно стоїть, да, точно робили ходову. О, значить, зробимо розвал сходження, ну і подивимося по резині. Може, та ні, вона ще походить. Фу, рама, звісно, огонь. Отак. Отак. А? Пойдеть? Ти заглушила її? Заглуши. Опа, все, захлопнулись. Да, тут отака ручечка. Так що все. Є таке діло. Так що, дядя Вова, якщо дивишся, отака тачка. Так що на цьому будемо поки тут завершувати, ще заїдемо на е, це саме, на заправочку по хот-дожки. Гриша, а куди ти слиняв? Чуєш, наше, у нас договор який? Хто перший приїжджає, той угощає. Куди ти?
Я не перший приїхав, я на заправку приїхав.
Ні, ні, братан, давай. Надюха, так було сказано? Що ти, мороженце? Мороженце будеш? Бери мороженце.
Поки дядя Гріша платить, беремо все, що хоче.
Да.
Братина, тобі колу чи фанту?
Та мені без різниці.
Братан, а ми ж робили заказ. Ти що, не чув? А, диви.
Мені без різниці.
Тоді бери йому хлібний дар нуль сім.
Ні.
Ого!
Хлібний дар нуль сім.
Я таке не
Ну, колись така горілка була, як я ще давним-давно пив. А зараз нема такої? Є?
Та й ти питаєш мене, я вже п'ять років не вживаю.
Ну, а я шістнадцятий пішов.
Ну то. Красава.
Ти ж не зря ти мені родичем став, чуєш?
А?
Да. А все мене родич. Родич. Бери нам водички, да.
Родня. Яку ти будеш водичку, кажи?
Що значить доброго дня?
<laughs> Родня, каже.
Вже... А родня? Як ми?
Яку ти будеш водичку?
Вже бешки бери мені.
І два великі.
Боржомі будеш?
Ні, мені таку солоденьку.
Тут п'ять.
Що?
П'ять буде, да? Два маленьких поки, два великі.
Ходок? Тобі п'ять?
Та ні, п'ять же ж нам надо.
Чого п'ять?
Ти будеш? Та всі будуть. Раз, два, три, чотири.
Кого? Ти не будеш? А, тоді давайте два такі, два такі, да. Бі- біла булка всі соус.
А ти не будеш?
Чи ні, чи щось
Ні.
Ні?
комусь не надо.
А що це ви вже цього?
А це ми Шевроле чи Мазда веземо.
Це... А я думав, це ми Шелудька будемо воспитувати, чуєш?
Та ні, це таке дитяче.
Да? А воно легеньке чи ні? Та яке ж
Ого.
Ні, ну це не зовсім.
дитяче, чуєш? Іди коли ти куфер тоді. Раз не хочеш платити.
Ладно.
Давай.
А скільки нам?
Чотири. Ти одна з молоком?
Два. А три без, да?
Да. Ви вже, друзяки, і ходушки поїли, все. А я?
А ти що?
А я общався з оператором.
Довго?
Так як вчора з ботом спілкувався, да.
Спілкувався.
І, але, але, але. Ну, все нормально. Дівчата круті, все нормально.
Все нормально, інтернет лагає. Так що що, Гріша?
Ау.
Хот-дожок один тільки мені купили, всі в сухомятку, да? А кава моя де?
Воно стоїть на столі.
Все, братани, все, на цьому все.
Вода твоя там.
Машинку заправили, не пройшло й півгода. Всім бажаємо, Гріша, миру, здоров'я і добра.
Ау.
На цьому все, всім пока-пока.
Слава З С У. Героям слава.
Героям слава.
Героям.
<laughs>